До підтримки українських воїнів долучилися й малеча Христинівки. Вихованці дитсадка «Малятко» передали волонтерам малюнки та написали листи нашим військовослужбовцям в зону АТО. Діти цікавляться подіями на сході і готові морально підтримувати охоронців до повної перемоги.
Раді бачить вас сьогодні, хлібом, сіллям вас вітаю, щастя та добра бажаю. Буде в нас чудове свято, і пісень буде багато. Затанцюємо танок, тож запрошуємо в садок.
Такими словами малеча зустріла волонтерів, які завітали в дитсадок. Кілька хвилин на знайомство, і ось уже в залі лунають вірші. Юні танцюристи демонструють гостям вміння танцювати гопак. Далі за роботу взялися художники. На папері вони малювали військові машини, квіти, мирне небо і воїнів. У багатьох діток зараз там несуть службу батьки та родичі.
Папі своєму на війні, щоб він повернувся. Голуб. Мені мама допомагала, щоб солдати. Ой, ми думали, щоб всі ви поняли, що ми вас дуже любимо. Ну, дяді, який воює з тими ворогами, він захищає нашу Україну.
Очільниця закладу каже, сьогодні надзвичайно важливо зберегти традиції та звичаї нашого народу, щоб передати у спадок дітям. В цьому сила нашої нації.
У нас патріотичне виховання проходить, ну, так сказати, червоною ниткою. Через таночки, через пісні, через екскурсії, через пізнання рідного краю. Це моє місто, моя вулиця, мій рідний край, моя країна, моя Україна, столиця України. Це в нас все є, це в нас проводяться заняття. І діти як губка, все впитують в себе, вони все намагаються це все вибирати.
Діти надзвичайно болісно сприймають те, що відбувається на сході країни. Біль та переживання дітей передають образи малюнків, каже вихователька.
Дитина малює сердечко, яке навпіл розколоте. З одного боку війна, а з другого боку написано «сім'я». Ми плачемо, ми дивимося на це.
Багато дитячих малюнків уже на сході. У ці люті морози вони зігрівають серця наших військових. Діти готові і надалі посилати їм вісточки добра. Олена Башлик, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.